Дякую, вітаю.
Тіньовий суддя Олександр Скок. Головний суддя Арсен Шлапак.
Дякую. Що ж, друзі, радий вас бачити сьогодні. Ви готові? Окей, тоді час. Усі ми частина кавової історії України. Щодня працюючи, інтегруючи інновації та покращуючи старі технології, ми пишемо нові сторінки цієї цікавої історії. Вітаю, друзі, мене звуть Артур, і сьогодні хотів би запросити вас доєднатися до моєї подорожі в минуле. Що ж, для початку я приготую 4 еспресо для свого авторського напою. Я приготую їх заздалегідь, адже мій напій буде холодним. Для нього я використаю рецепт. 40 грам, ой, перепрошую, 20 грам змеленої кави та 40 грам готового напою на виході. Перед вами знаходяться міні-альбоми, в яких я зібрав найцікавіші моменти нашої кавової історії. Я попрошу вас розгорнути їх та ознайомитися з ними до першої закладки. Сьогодні я б дуже хотів, щоб ми з вами пригадали найцікавіші та найприємніші моменти нашої кавової історії. Ті моменти, які назавжди залишаться в нашій пам'яті, назавжди залишаться в наших серцях та нашому ДНК. Ті моменти, які неможливо стерти з пам'яті. Що ж, напевне, кожен з нас розпочав свій шлях з кавою саме з молочного напою. Пригадайте, як ви вперше його спробували. Для когось це був капучино в кав'ярні навпроти університету. Для когось це був лате з карамельним сиропом в рідному місті. Я б дуже хотів, щоб мій молочний напій нагадав вам саме ці приємні та теплі спогади. Що ж, моє еспресо для авторського напою приготувалося. Поки що це відставимо в сторону, щоб воно встигло охолонути. Що ж, дякую за очікування. І давайте розпочнемо. Для сьогоднішнього виступу я вибрав каву з Колумбії. Це гейша з регіону Квіндіо.
Фермера Сантьяго Раміреса. Я обрав саме цю каву та безлактозне молоко жирністю 3,3% українського виробника, адже саме разом вони дадуть нам найбільшу солодкість та ніжність мого молочного напою. Тож, поки я готую еспресо, будь ласка, запишіть дескриптори мого молочного напою. В смаку ви відчуєте пломбір, персик та карамель. Посмак буде тривалим. В ньому ви відчуєте червоні ягоди та шоколад. Для свого еспресо я обрав рецепт: 20 грам змеленої кави та 42 грами на виході. Я нагріваю своє молоко до температури 55 градусів. Адже саме за такої температури солодкість мого молока буде найвищою, що підкреслить, звичайно ж, мою каву. Що ж, друзі, буквально хвилинку, я вже розпочну готувати мої молочні напої. Дякую вам за очікування і вже біжу до вас. Для свого молочного напою я використовую, перепрошую, це сюди, це сюди. Саме ось такі чашки, адже вони нагадують мені про морські пейзажі українського Криму та жовто-гаряче сонце, яке жевріє над ними. Також хотів вас попросити, щоб одразу ж після дегустації мого молочного напою ви продовжили ознайомлення з моїми альбомами. І якщо ви не встигли записати всю інформацію про дескриптори та тіло мого напою, ви можете перевернути закладку, вся інформація буде позаду. Прошу, перший молочний напій для вас. Смачного.
Що ж, наступний для вас. Прошу, смачного вам. Наступний для вас. Прошу, смачного. І для вас смачного. Що ж, друзі, сподіваюсь, ви встигли ознайомитись з моїм молочним напоєм. І далі ми переходимо до наступного кроку. Я б хотів, щоб кожен з вас пригадав той самий соковитий та солодкий еспресо, який ви спробували вперше в своєму житті. Я дуже хотів би, щоб мій напій нагадав вам саме ці приємні та теплі спогади. Я також використовую гейшу натуральної обробки. Моя кава була посмажена двома різними профілями. Перший для молочного та авторського напоїв. Розвиток склав 16%. А для еспресо кава була посмажена з розвитком 19,5%. Саме це додало моїй каві більше тіла та солодкості і чудово пасує їй в чорному виді. Для своєї кави, для свого еспресо, перепрошую, я використаю рецепт 20,1 грама змеленої кави та 44 грами на виході. Екстракція мого еспресо буде досить довгою, але саме за такого рецепту солодкість цієї кави буде найвищою.
Я обрав саме цю каву, адже зараз дуже важко знайти таку саму солодку та справжню каву. Зараз фермери все більше і більше експериментують з ферментаціями, і все важче і важче знайти натуральну каву, яку ми звикли пити з початку розвитку нашої спешалті культури. І саме тому я обрав її. Прошу, ці ложечки для вас, а ці для вас. Що ж, буквально кілька секунд, і моє еспресо закінчить готуватись. Ви можете зробити ковток води. Також перед дегустацією мого еспресо я попрошу вас розмішати його двічі та зробити мінімум два ковтки з різних сторін чашки. Що ж, ці два еспресо для вас, а ці для вас. Смачного, друзі! Що ж, друзі, ви готові? Буквально, я так розумію, кілька секунд. І давайте продовжувати та переходити до заключного етапу мого виступу. Сьогодні я б хотів, щоб кожен з нас зробив ще буквально один невеликий внесок в кавову історію. Я попрошу кожного з вас відкрити додаткове відділення по лівий бік кафедри. Прошу, натисніть ось сюди, сюди, прошу сюди. Всередині у кожного з вас знаходяться інгредієнти мого авторського напою. Давайте допоможу вам. Я попрошу по черзі вас додати сюди. Їх сюди. У вас відвар з бузини. Ой, перепрошую. Його додамо 60 грам. Прошу. Цей інгредієнт додасть квітковості моєму напою. Тепер у вас. Це сироп соснових шишок. Його додамо 20 грам. Він додасть пікантності моєму напою. Супер, залишайте тут. У вас це пюре калини. Його додамо 20 грам. Цей інгредієнт додасть фруктовості моєму напою. І нарешті у вас. Це суміш яблучного соку та цукрового сиропу. Допомогти можна? Його додамо 45 грам. Цей інгредієнт додасть солодкості та збалансує мій напій. Що ж, друзі, дякую вам.
Також всередині знаходяться флешки, в яких я зібрав найцікавіші та найприємніші моменти нашої кавової історії. Це мій подарунок для вас. І поки я охолоджу свій напій, я попрошу вас продовжити ознайомлення з альбомами. І, звісно ж, я додам свій найголовніший інгредієнт – 4 еспресо, які я приготував раніше. Це також мій внесок. Друзі, я попрошу кожного з вас розпочати дегустацію мого авторського напою лише після того, як я закінчу свій час. Прошу, запишіть дескриптори мого авторського напою. В ньому ви відчуєте м'яту, червоні ягоди, квіти та червоне какао. Текстура мого напою буде кремовою та ніжною. Я попрошу кожного з вас розпочати дегустацію тільки після того, як закінчиться мій час. Що ж, цей напій для вас, цей для вас, цей, прошу, для вас, а цей для вас. Мій авторський напій – це синергія смаків України та спешалті кави. Їх суміш. Кожен з нас щодня розвиває спешалті каву, а також робить внесок в неї. І кожен з нас з дитинства пам'ятає смаки інгредієнтів мого авторського напою. Тому, друзі, я сподіваюся, що в нашому житті буде все більше і більше справжньої кави та справжнього смаку. Саме тому я обрав саме цю каву та поєднав саме з українськими інгредієнтами. Я дуже сподіваюся, що світові тенденції кави будуть будуватися саме на такій чистій та справжній каві, а також на наших спільних українських традиціях та звичаях. Дякую вам за цю подорож в минуле. Вам смачного, друзі, і це мій час.
Прошу ще більше оплесків для Артура.
Жаркувато тут.